Традиційну щорічну зустріч із кращими учнями класу Ferrexpo провів голова правління ПрАТ «Полтавський ГЗК» Віктор Лотоус. Поспілкуватися із очільником і провідними фахівцями та фахівчинями підприємства прийшли учні 10 та 11 профільних класів Горішньоплавнівської спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 5 імені Людмили Іванівни Бугаєвської. У невимушеній розмові з кавою і цукерками діти та дорослі обговорювали питання затребуваності професій, економічної обізнаності та креативності сучасної молоді, а також переваги навчання у профільному класі і працевлаштування в компанію «Ferrexpo». Очільник Полтавського ГЗК наголосив, що підприємство дуже зацікавлене у випускниках класу «Ferrexpo», особливо мешканцях Горішніх Плавнів, як потенційних майбутніх фахівцях.
Тому що я вірю, що вони вже більш морально підготовлені, вони знають, що ми тут видобувають, особливо в тих сім'ях, де працівники, це діючі працівники нашої компанії «Ferrexpo», Полтавський, Єрісовський гірничо-збагачувальний комбінат, Білановський ГОК. Я вважаю, що тут є така, як сказав би, династія, преємственність, називаємо її, і це дуже важливо. Але ми насамперед зорієнтовані, і всі наші соціальні проекти направлені на те, щоб ви насамперед були добрими людьми, чуйними людьми, щоб ви поважали своїх батьків, своїх вчителів і були дійсними таким, я б сказав би, відданими нашій культурі, нашого міста, членами нашої громади. Оце насамперед нам хотілося, щоб дійсно ви були добрими, порядочними людьми. А вже будете ви працювати на компанії «Ferrexpo», або в малому, або середньому бізнесі міста Горішні Плавні, або в великому місті других якихось нашої країни, других підприємств, ми будемо тільки це вітати. Всі ми будемо плекати нашу країну і те, я б сказав, надбання і позитивні ситуації, які будуть чекати нашу країну після перемоги.
Директорка з управління персоналом Юлія Клевова часто бере участь у профорієнтаційних зустрічах зі школярами, переймається їхнім майбутнім, тож рекомендувала учням бути сміливими у виборі професії.
Хочу наголосити на тому, щоб ви робили свій вибір серцем. Не бійтеся помилятися. Будь ласка, якщо ви зробили якийсь вибір і через деякий час ви хочете щось змінити, будь ласка, все можна змінити. І для цього у вас є поряд ваші друзі, помічники і ми в тому числі. Тому я бажаю вам кращого вибору, вірити в себе. І я дуже сподіваюся, що ми скоро побачимося тут на нашому підприємстві, і ви будете тут нашими працівниками.
На Полтавському ГЗК майже 1000 найменувань професій, тож кожен може знайти свою справу, чи то технічну, економічну і навіть медичну та мистецьку. Адже «Ferrexpo» – це соціально відповідальна компанія, яка піклується про своїх працівників у різних галузях. Згадаймо лише, який фурор викликали вистави корпоративного театру «Феротейл».
Сучасне молоде покоління в новаціях часто на кілька кроків випереджає своїх батьків, а інколи й вчителів. Молодь швидше орієнтується у сучасних технологіях. Все частіше у суперечках лунають висловлювання щодо переваг штучного інтелекту. Тож не дивно, що серед питань до Віктора Лотоуса, які цікавили школярів, була перспектива використання у виробництві 3D-технології. Можливо, хтось не знає, у ливарно-механічному цехові вже використовують 3D-принтери. Але пропозиція одинадцятикласника Єгора щодо бюджетного варіанту подібного принтера так зацікавила очільника підприємства, що він навіть запропонував учневі обмінятися телефонними номерами для подальшої розмови. Ось так, у питаннях і щирих відповідях дорослих і молоді непомітно пролетіла година спілкування. На зустрічі були кращі у навчанні і найактивніші у житті школи учні класів Ferrexpo. Тож всі вони отримали від голови правління ПГЗК подарунки. Також Віктор Лотоус вручив подарунки класним керівницям профільних класів Ілоні Манько і Валентині Валковій та директорці ЗОШ номер 5 Аллі Тузіковій. І ще один приємний сюрприз підготував господар зустрічі. Запропонував перейти до свого робочого кабінету. Не щодня випадає така можливість, тож школярі залюбки роздивлялися, що знаходиться у кабінеті голови правління ПрАТ «Полтавський ГЗК». Не приховуючи щирого задоволення від невимушеного спілкування, учні ділилися враженнями з нашою знімальною групою.
У попередніх Ferrexpo класах в мене вже були друзі, які розповідали, що так, ми їздили на екскурсії, ми зустрічалися з багатьма працівниками, з експертами, з фахівцями, і враження були дійсно в них гарними. Тому в мене вже попередньо склалася своя думка, що клас Ferrexpo – це буде тільки позитивні враження.
Це дуже класно, що ми можемо ближче пізнавати кордони компанії Ferrexpo і близько спілкуватися з директором, тому що ти можеш дізнаватися щось нове завдяки тому, що ти учень класу Ferrexpo, і тобі відкривається набагато більше, ніж іншим.
Ви правильно зазначили, що невимушено, бо це було так легко, так спокійно, не так, ну, так відповідально, наче зустріч, але начебто з таким добрим, гарним знайомим. Ми так всі сиділи, всі розмовляли, вирішували такі <laughs> цікаві задачі нашого майбутнього. І це дуже приємно, що керівники піклуються про наше майбутнє, вкладають в нього свої сили, свій розум, свій креатив. І дійсно такі зустрічі, вони і потрібні, бо вони мотивують зустрітися знову, вже будучи працівниками комбінату.
А чом би й ні? Перспектива є. А на згадку про зустріч до подарунків ще й загальна світлина.